Сотника Кіровоградської сотні самооборони Майдану ВО «Свобода» Руслана Степуру. Ну, він, власне, представить, як кажуть, думку і слово від нашої Кіровоградської сотні. Прошу, Руслан.
Слава нації!
Смерть ворогам!
Товариство, сьогодні ми вшановуємо пам'ять тих, хто поклав життя за наше майбутнє, за незалежну нашу Україну і розпочав боротьбу, саме розпочав боротьбу з споконвічним ворогом Московської ордою, з Московією. Саме чому тоді це ми усвідомлювали? Тому що ми обговорювали в стінах Палацу Жовтневого ситуацію, яка була в Києві, в серці нашої країни. І не тільки ми, а й наш побратим Зураб Хурція, який в грудні долучився до нашої сотні, Кіровоградської сотні самооборони, наполягав, що за цим стоїть Москва. І що саме після повалення режиму Януковича ми відчуємо всю злість, всю силу той пащі Російської імперії, і ми до цього повинні бути готові. Я зараз хочу запросити всіх, хто був в Кіровоградській сотні, а саме на даний час є люди, які з Світловодська, є люди, які з Кіровограда, але були в складі Кіровоградської сотні. Будь ласка, підійдіть, будь ласка, до мене. А що? Друзі, звичайно, з нашої великої сотні багато хто не може зараз прийняти участь, тому що знаходяться на війні, на фронті. Або ті, хто не можуть зараз приїхати сюди, тому що проводять ті ж самі заходи, які відбуваються у інших містах нашої Кіровоградщини. А ще я хочу сказати, що Кіровоградська сотня була наповнена не тільки людьми з Кіровограда, а й з Одеси, з Кривого Рога. От, до речі, представник міста Кривого Рога був з нами з грудня. Знаєте, ми взяли оці символічні пам'ятки, скажімо так. Це вже наше Ну, скажімо, це наше достояння, це те, що ми віджали, так це модно назвати. Це наші обладунки, які ми залишили на згадку з тих подій. І вони будуть завжди у нас. Сьогодні відбувся такий випадок, коли я їхав сюди, мене на блокпості зупиняв Беркут. До речі, вони сьогодні символічно вдягнули знов одяг і нацепили шеврони Беркута. І знаєте, в дискусії я зрозумів, що боротьба триває. Але ж революція гідності не закінчена. Але ж за те, за що стояли на Майдані і за те, що поклали життя, не виконано. Ті вимоги Революції Гідності абсолютно ще немає підстав вірити, що вони набрали чинності і сили. Що ми бачимо, товариство? Ми буквально короткий час були долучені до виконавчих влади. Але потім система, вона просто-напросто випльовує тих людей, які можуть щось змінити в цій країні, тих людей, які готові руйнувати ту систему. Ми знаємо, що ми будемо стояти і далі до кінця, аби поламати цю систему, аби не зганьбити тих героїв України, які поклали життя в той час в Києві на Майдані. Тож національна визвольна революція триває.
А хто розпочав цю війну? Хто розпочав цю війну? Буржуйські, оті магнати, олігархи, бандюги розпочали війну. За це треба говорити. За права
Я є український націоналіст, і я знаю, що ворог нашої України є Російська імперія в любих проявах.
ось. Та що молодь наша гине, скажіть нам,
Чи то вона була царська Росія, чи то вона була більшовицька Росія, чи путінська Росія. Це ворог поконвічний нашої неньки України. Наша незалежність постійно знаходилася.
капіталісти тільки тероризм, і наркоманію, і наркоманію.
Я не буду вестись на вашу провокацію. Я знаю просто, що всі ті, хто стоять за нашу країну, всі ті, хто поклали життя за нашу незалежність, ніколи не будуть казати, що вони стоять за олігархів. І ми цього не дозволимо. Ми не дозволимо навіть думки собі дозволити, щоб хтось пригадав це. Товариство, я хочу сказати, що Як і рік тому назад на Майдані, коли ми 18 лютого вийшли в Маріїнський парк, а це ви можете бачити з наших банерів, ми можемо засвідчити, що якщо режим або система спробує побудувати режим, ми знову вийдемо. Ми знову вийдемо захищати незалежність і волю нашого народу. Тож, нехай всі знають, нехай знає той, хто очолив, я гадаю, тимчасово очолив обласну держадміністрацію, людина, яка повинна була з тих пір не виходити з української церкви і молитися, і каяться за той гріх, який він і інші взяли, голосувавши за закони і підтримавши режим Януковича. Слава Україні!